Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Зараз московити почали на переговорах застосовувати ту саму тактику, що і американці. Це, звісно ж, звичайна тактика в такого роду справах. І є хороший Дмитрієв, який каже, що все чудово з Віткофом, і все на мазі, і все так добре. А є поганий Лавров, який раптом прокинувся і почав казати, що ні, нічого іще не зрозуміло, всі пропозиції сирі. Це так само, як у американців є позитивний до московитів Віткоф, у якого все дуже добре і все ось-ось станеться, і дуже скептичний Келлог і Рубіо. До речі, цей держсекретар Рубіо і Віткоф це зараз їдуть до Парижу для того, щоб мати там перемовини з приводу України і з приводу тарифів. Що вони будуть говорити про Україну з Макроном, не зовсім зрозуміло. Можливо, через Макрона вони хочуть передавати Зеленському якісь пропозиції. Щодо тарифів, то, здається, будуть таки виходити з Європою на нульові тарифи, або принаймні на мінімальні тарифи для того, щоб компенсувати ПДВ, яке європейці беруть з американських товарів, а в Сполучених Штатах такого поняття, як ПДВ, на імпорт немає. Принаймні так мені казали. Трамп дедалі більше відступає в торгівельній війні, в тому числі він каже зараз уже, що м'яч на боці Китаю. Китайці ж навпаки кажуть, що не збираються вести перемовин в такому тоні, в якому звик вести перемовини Трамп. Трамп казав, що всі, хто хоче з ним говорити про тарифи, мають цілувати йому дупу. Китайці, вірогідно, на жаль, не збираються цілувати дупу Трампу, хоча нам би з вами дуже хотілося би, щоб вони цілували дупу. Отже, китайці відмовляються від переговорів, якщо будуть терпіти приниження з боку Сполучених Штатів. Вони відмовилися вже офіційно купляти Боїнги, а це була стратегічна програма. Китайці закуповували Боїнги по угоді, яка була укладена іще до першого терміну Трампа. Зупинили постачання всіх рідкоземів до Сполучених Штатів. Зараз Трамп змушений створити комісію для того, щоб з'ясувати, чи є бодай якісь рідкоземи в самих Сполучених Штатах. Трамп все ще мляво погрожує, каже, тепер уже м'яч на вашому боці, я чекаю ваших пропозицій. Але китайці не збираються висувати ніяких пропозицій. Тепер китайці очікують, коли Трамп поцілує їх в дупу. Європейські лідери натомість все ще готові розмовляти зі Сполученими Штатами, незважаючи на всі оці приниження, які вони вислуховують від цих Сполучених Штатів і терплять. Штати тим часом все-таки намагаються підірвати єдність Європейського Союзу різними масштабними і дріб'язковими заходами. Зокрема, оце зараз скасували санкції, накладені на найближчого соратника Орбана. Він при Орбані відповідає за роботу правоохоронних органів і за організацію всієї корупції. Санкції на нього були накладені при Байдені, але Трамп ці санкції скасував. Він хоче, щоб Орбану було комфортніше, краще. Також американці далі роблять кроки для послаблення своєї військової позиції. Вони виводять свої війська із Сирії, там у них було 2000 військовослужбовців, зараз уже не буде. Тобто вони послаблюють свою присутність на Близькому Сході. Щоправда, там були досягнуті певні домовленості під тиском Сполучених Штатів, і це видно по тому, що саудити вирішили заплатити зовнішні борги сирійців. Алієв зібрав євреїв і турків у себе на саміт, і нібито потеплішення стосунків відбулося. До цього турецькі експерти розповідали по турецькому телебаченню, що турецька армія може за 2 дні бути вже в Тель-Авіві. Звісно, якщо справа так піде далі. В Пентагоні у них була група, створена в 2015 році, дуже інноваційна. Набрали хлопців із Кремнієвої долини, називали їх пентагонівські ботаніки. Вони займалися всякими інноваціями в Пентагоні, і ця група мала швидко реагувати на зміни військової техніки і військових тенденцій, і, як кажуть, працювала дуже ефективно. А зараз всі ці люди отримали листи про необхідність переписати контракт з тим, щоб якщо їм прийде смс від Маска, за новим контрактом вони мають протягом 24 годин написати заяви на звільнення. Ті обурилися і стали звільнятися. Вірогідно, такий наїзд Маска був спровокований тим, що десь близько 4 місяців тому Пентагон вирішив розробляти свій аналог Старлінка. Тобто Маску не довіряють не тільки європейці і не тільки українці змушені займатися створенням якихось аналогів Старлінку. Маску не довіряє навіть Пентагон. Шкода, що він промосковський, адже насправді хлопець симпатичний, якби не це. У нього десь 15 дітей, так вважалося до нещодавно, але насправді більше, і ще десь є діти плюс від 15 інших жінок. Він з ними укладає контракти з цими жінками, коли народжує та дитину, виплачує десь близько 15 мільйонів доларів і контракт, щоб та не мала претензій. Дає дітям імена по цифрам, і у нього така ідея, що заселяти Марс він буде саме оцими своїми дітьми. Тобто він думає народити іще більше дітей, І потім, щоб нове населення Марсу було все суцільно його нащадки. Хотілося, щоб він зібрав всіх цих своїх нещасних нащадків, а також самого себе і свого батька, і щоб всі вони туди відлетіли. Оці його і Трампа ідеї скорочення чиновників і регуляторних документів – це дуже правильні ідеї, просто роблять вони їх криво, всі ці ідеї. Вірніше, криво їх реалізують. Нам би теж це було би потрібно. Потрібно було би реалізувати подібну програму, бодай навіть криво, бодай якось. Тому що в Україні, за свідченням колишнього заступника голови Національного банку Олександра Савченко, десь зараз приблизно 2,5 мільйони чиновників. Тобто, здавалося, чим більше комп'ютерів і всякої цифровізації, тим чиновників мало би бути менше, а їх стає тільки більше. Чим менше населення в Україні, тим чиновників мало би ставати менше, але їх тільки більше. Чиновники і абсолютна більшість регулятивних документів, які вони продукують, це гірі на ногах української економіки і української обороноздатності. І їх категорично потрібно всіх скорочувати. Не тільки державних чиновників, не тільки поліцейських, хоча вони, звісно ж, потрібні, але і муніципальних чиновників, всяких районних чиновників. Цього явно занадто багато. В Україні, зрештою, має здійснитися три революції: християнська революція, національна революція і антибюрократична революція. І тоді це буде найбільш інноваційна і країна в світі, яка найшвидше розвивається. Браття, якщо ви є адептами концепції трьох революцій, то, будь ласка, контактуйте з братством, будемо робити це разом. Звісно, християнська революція, тобто одна з цих трьох революцій, передбачає і повну ліквідацію УПЦ ФСБ. Зараз держава займається певним чином цією проблемою, але, на жаль, дуже мляво. Вчора прийшли з обшуками до найбільш жирного крота ФСБ в УПЦ ФСБ Паканича, псевдомитрополита, який досі є членом синоду РПЦ Російської православної церкви. Нагадаю, що Російська православна церква – це підрозділ московицьких спецслужб. Саме так вона свого часу створювалася Сталіном. І обшук у цього псевдомитрополита, керуючого справами УПЦ ФСБ Паканича, це добра справа, але, на жаль, не потрібно очікувати аж надто багато. Ми бачимо, що всі ті під кримінальними справами кроти ФСБ в рясах в Україні почувають себе доволі вільно. Паша Мерседес уже навіть не під домашнім арештом. Оцей от черкаський головний зараз пропагандист на закордон Оця потвора, на якому 5 кримінальних справ, так само навіть не під домашнім арештом, вільно може здійснювати свою антиукраїнську діяльність і далі. Покінчити з УПЦ ФСБ можна тільки через християнську революцію, яку ми з вами повинні здійснити. Ми цим займаємося. Звісно, що ця справа потребує дуже великої віри і дуже великої волі. Вона потребує подвигів віри. Божою допомогою і в ім'я Господа нашого Ісуса Христа ми все це зробимо. Щодо антибюрократичної революції, ще одне зауваження. Просто на прикладі, дивіться, у нас десь років через 5 почнуть виходити з ладу, через вичерпання терміну придатності ядерні реактори доведеться відключати по одному ядерному реактору в рік. Їх треба якось оновлювати і обслуговувати відповідним чином, щоб вони не виходили з ладу. Це через 5 років, коли це почне робитися, і це можна робити або з московитами, або і просто так. Якщо робити це просто так, без московитів, це цілком технічно можливо, то тоді буде обурюватися МАГАТЕ, буде вважати це порушенням протоколів. І от якщо у нас така проблема з цими <clears throat> московицькими реакторами, чому ці українські чиновники вирішили придбати іще два московицьких реактори у болгарів? Болгари, здається, під тиском американців нарешті сказали, що не будуть нам продавати ці реактори, але тим не менше велика робота для їхнього придбання, попри спротив всіх тверезомислячих людей в Україні, була проведена. Ми точно знаємо, що чиновники Енергоатома не здійснять необхідних приготувань до тієї ситуації, яка почнеться через 5 років. Саме тому нам потрібна антибюрократична революція. І, дасть Бог, вона так само буде здійснена в Україні, тому що Україна має вижити, а для цього вона має бути надефективною. А для цього кількість чиновників і регулятивних документів потрібно кардинально зменшити. І остання ця сумна звістка. Помер великий друг братства, видатний поет, письменник і кінорежисер Олександр Муратов. Втім, коли ми помираємо, ми відправляємося додому, на небеса. Наша справжня вітчизна – це Царство Небесне. Коли Олександру Муратову було 15 років, це було в 1950 році, він написав вірш про повернення. І ось я повернувся в хутір свій. Забутих родичів потрібно цілувати. Над хатами висить зелений змій, дитина самогонних апаратів. І ось я вийшов в степ і бачу, всюди степ, Плугами рвуть його мордаті трактористи. Це все мої знайомі, як навмисно товариші моїх дитячих літ. Разом ми їли глід, разом голодували, разом ловив нас дід, баштанний інвалід, гроза безштанників. Разом ми утікали, услід він сипав матюками і піднімав з землі важкий зелений плід. Кавун. Я не сильно добре читаю вірші, але, можливо, ви помітили чудову алітерацію, яка є в цьому творі. Ми попіклуємося про те, щоб видати найкраще з поезії і прози Олександра Муратова іще раз, уже якимсь більш-менш пристойним тиражем.